Дорогі друзі, вітаю вас на своєму каналі. Хотіла сьогодні показати свої знахідки, покупки з О Л Х та Telegram. Ось стільки гарного посуду вдалося придбати, дуже цікаві речі, все в колекцію йде. Повибирала дійсно, як кажуть, з душею для себе. Зараз розглянемо. Тут трішки скла, є і аерографія, є і ручний розпис, і ось такі старенькі досить предмети в мене з'явилися. Скло. Люблю я скляний посуд, а це ось така оселедниця. Ну, я б сказала, що це навіть блюдо. Дуже приємний колір, карамельне скло я збираю. Вже можна буде скоро показати повне зібрання моїх предметів, те, що назбирала, бо досить уже багато є. І ось таку гарну річ я придбала, це в телеграм-каналі. Тані велике дякую, дуже відповідально віднеслися до пакування, бо скляночка досить тендітна, а там запаковано було так, як в космос, як то кажуть. Тож все ціленьке, гарненьке і тепер мене радує. Ось таку гарну річ я придбала. Це купоросне скло. Я теж збираю посуд такого кольору. Глибоченька досить така ємність, ну, як сказати, цукерниця, цукорниця для якихось дрібних цукерочок або навіть сухофруктів, горішків, насіння можна буде використовувати. Це на О Л Х придбала, ця в телеграмі в нашій групі. Ще в телеграм-каналі я придбала ось таку досить стареньку вже поважного віку тарілку. Видно, що річ вже з історією, трішки видно сліди часу, але все одно вона досить гарна та мила. Моя улюблена аерографія, і це коростень. У мене є такі тарілочки такої форми з таким малюночком, то взяла до комплекту. Це теж в телеграмі. І, до речі, у того ж продавця, у Олі, я купила ось цей чайник. Дуже цікава форма, дуже ніжний малюнок, ручний розпис, позолота, все ціленьке. Оля мене попередила, що кришка не рідна, там повинна бути кришка жовтого кольору з таким високим держачком. Ну, була така кришечка, вона й сюди добре сідає, пасує. Це, до речі, ось рейський фарфор.
Це сервіз такий гарний є. А в себе я знайшла ще ось таку кришку. Теж досить непогано вона тут виглядає. Це від зозулі нашого сервізу. Вона без позолоти, без нічого, тобто така нейтральна. Я думаю, теж можна і так залишити. Якщо не знайдеться рідна кришечка, то і так буде гарно. Ще в телеграмі у нас я придбала ось цей чудовий чайник. Це теж рідкісний вже такий предмет, маленький, егоїст. Клеймо Баранівка, досить уже рідкісне, в гарному стані на свій вік. Ну, такий малесенький. До речі, ще придбала влітку, якось про нього хотіла ще щось докупити, не було нічого, але ось бачите, йому й зібралася компанія. Теж Владу дуже велике дякую. Ось цей кавничок купила. Ну, це теж досить такий вже рідкісний предмет, гарна річ. Кавничок, ось дивіться, яка кришка з носиком, з таким держачком. І тут теж старе клеймо Баранівка. Є, видно, тріщинка, але це в мене йде воно в колекцію. Не стільки буду ним користуватися, ось такі мушки в тісті, але все одно. Люблю такі старенькі вінтажні речі, тож нехай мені будуть для колекції. І на заставці ви бачите блюдо. Тут осінній пейзаж, ручний розпис. Блюдо саме виробництва Коростень, але там немає клейма. Це авторський розпис. Люди написали, що якось так, видно, працівники розписували, то така краса мені дісталася. Випадково на ОЛХ трапилося. Тепер в мене є осінній пейзаж, є в мене зимовий блюдо виробництва Буди, будянський фаянс, теж досить гарне, то можна так по порах року його буде і зібрати. Ось така в мене є краса, поповнила мою колекцію, я дуже тішуся цими предметами, милуюся, так повиставляла і ходжу, поглядаю. Тож і вам хотіла показати. Всім всього найкращого, до нових зустрічей, скоро побачимось!